Автомобіль на спарці за відповідну ціну, недорогу, не знаєте, куди звернутися, завітайте в компанію «Автобіз». У нас постійно різні автомобілі. До вашої уваги LDV COnvoy, той же самий Ford Transit з об'ємом двигуна 2,4, механічною коробкою передач, 98 миль ріднього пробігу. Двигун саме такий, як шукають люди. Витрати пального складають в місті в районі 7 літрів дизпалива. Механічна коробка передач, збоку подвійне сидіння, все просте і надійне. 3,80 довжина багажного відділення, спарені колеса і буда 1,70 м на 1,70 м. В пройомі, а так 1,90 м. Можливий продаж, можливий обмін. Все це ви можете зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером 067 360 22 02. У нас постійно різні варіанти. Телефонуйте і будете задоволені покупкою.